Іван, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Зі мною капітан команди «Енерго». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Розгромний рахунок одинадцять три над е, дуже непростою командою. Це свідчить тільки про те, що з вашої сторони була дуже якісна, злагоджена і в першу чергу командна гра. Я думаю, ти зі мною згоден. Е, Поділися, будь ласка, своїми емоціями і е, враженнями з гри.
Ми дуже задоволені результатом. Насправді, я рахую, що пропустили не обов'язкові голи, не враховуючи розгромний рахунок, але могли відстояти краще. Хочемо подякувати супернику. Гра була досить жорстка, досить швидка, але наш збір, наш настрій, в принципі, з перших секунд ми відразу показали, на що ми здатні, на що ми налаштовані, і включились буквально відразу. Тобто, дійсно, якби підсилили трохи наш склад, і це віддало е, відразу результати правильні.
Е, Так, звісно, е, лев матчу сьогодні Богдан Зінгель. Чи є ще якісь кандидатури?
Так, сьогодні Богдан, напевно, забив найбільше м'ячів, я не рахував скільки, але також хочу відзначити нашого новачка Дениса. Хочу відзначити, в принципі, воротаря, який сьогодні підстрахував нас замість Пижа Мирослава і надійно зіграв в тилі, тому що суперник, я не скажу, що він був беззубий, суперник дуже активно атакував і, і мав багато моментів. тридцять п'ять плюс, хороша команда силова, тому вони також нав'язували свою боротьбу і в них моменти були.
Так, звісно. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вдалих е, виступів у нашому чемпіонаті і в Кубку Києва.
Дякую, щасливо.